Слава Україні! п'ятдесят три тисячі доларів за незаконний перетин кордону військовозобов'язаних. Перед судом постане хмельничанин за нанесення двох ножових ударів. Хмельницькі кардіологи на Європейському конгресі. Про це та інше розповім впродовж наступних п'яти хвилин. Прикордонники Чопського загону затримали трьох чоловіків, які у незаконний спосіб намагалися залишити країну. Чоловіки були одягнені у чорний одяг, мали із собою наплічники та гострозубці. Вони виявилися жителями Харківської і Миколаївської областей. Під час опитування затримані зізналися, що мали намір незаконним шляхом пробратися до Словаччини. З цією метою кожен із них скористався послугами переправників, які за грошову винагороду у розмірі від чотирнадцяти з половиною до двадцяти тисяч доларів США зобов'язалися переправити їх через кордон. Загалом на цій оборудці зловмисники сподівалися заробити п'ятдесят три тисячі доларів. Клієнтам наказали приїхати на Закарпаття самотужки, потім їх доправили у прикордоння автомобілем. Довели до точки старту, показали, де знаходиться кордон, і залишили. Коли ті розпочали рух річковою ділянкою, їх затримав прикордонний наряд. Нацполіція затримала замовника вбивства. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року сорокатрирічний дніпрянин намагався замовити вбивство ключового свідка за сто тисяч та запропонував один мільйон доларів хабаря поліцейським, аби врятувати батька лідера злочинної організації. Після цього він втік і почав переховуватися, тож чоловіка було оголошено у державний розшук, а згодом у міжнародний. За результатами кропіткої операційної роботи, опера-, операційної Турок е, з перебивки.
Що ми робимо?
Нацполіція затримала замовника вбивства. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року сорокатрирічний дрібня... Нацполіція затримала замовника вбивства. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року сорокатрирічний дніпрянин намагався замовити вбивство ключового свідка за сто тисяч та запропонував...
Щось не йде.
Нацполіція затримала замовника вбивства. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року сорокатрирічний дніпрянин намагався замовити вбивство ключового свідка за сто тисяч та запропонував один мільйон доларів хабаря поліцейським, аби врятувати батька лідера злочинної організації. Що таке?
Та таке собі.
Я поняла.
Давайте, дубль фінал.
Ну.
Хорош.
Нацполіція затримала замовника вбивства. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року сорокатрирічний дніпрянин намагався замовити вбивство ключового свідка за сто тисяч та запропонував один мільйон доларів хабаря поліцейським, аби врятувати батька лідера злочинної організації. Після цього він втік і почав переховуватися, тож чоловіка було оголошено у державний розшук, а згодом у міжнародний. За результатами кропіткої оперативної роботи Департаменту карного розшуку та інших підрозділів кримінального блоку і слідчих Нацполіції, розшукуваного затримано у столиці. Фігурантові тяжких злочинів загрожує покарання позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне. У Шепетівці в останню земну дорогу провели захисника Михайла Васильовича Почапського, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Його мобілізували до війська у травні дві тисячі двадцять четвертого. Служив на Запорізькому напрямку, де у грудні дві тисячі двадцять четвертого року зазнав поранення. Після лікування мужньо повернувся до строю. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце зупинилося. Громада в скорботі попрощалася із відважним героєм. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. шістдесятичотирирічного хмельничанина судитимуть за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Подія сталася у липні цього року в обласному центрі. Слідством встановлено, що пізно ввечері між чоловіками у дворі багатоповерхівки виникла суперечка. Один відпочивав з компанією, а інший з балкону власної квартири спровокував словесний конфлікт. Далі обвинувачений вийшов до під'їзду, де під час продовження суперечки наніс потерпілому два удари ножем в стегно та груди. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца та заступник директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Наталія Щепіна взяли участь у щорічному конгресі Європейського товариства кардіологів двадцять двадцять п'ять, який проходив у Мадриді. В центрі уваги цьогорічного конгресу – глобальне здоров'я, що підкреслює зміну ролі серцево-судинних захворювань у ширшому транскордонному ландшафті охорони здоров'я. Було представлено оновлені реком...
Я вже не можу. Директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца та заступник директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Наталія Щепіна взяли участь у щорічному конгресі Європейського товариства кардіологів двадцять двадцять п'ять, який проходив у Мадриді. В центрі уваги цьогорічного конгресу – глобальне здоров'я, що підкреслює зміну ролі серцево-судинних захворювань у ширшому транскордонному ландшафті охорони здоров'я. Було представлено оновлені рекомендації щодо лікування клапанних вад серця.
Ну, то ж було нормально. Давай, да, давай тільки рекомендації і все. Добре? Чи ні? А ти чуєш? Чуєш тобі казати?
Да, чую, давай, давай. Директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца застаз... Бля.
Ну, на першу <laughs> повертайся.
Директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца та заступник директора з амбулаторно-поліклінічної роботи. Директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца та заступник директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Наталія Щепіна взяли участь у щорічному конгресі Європейського товариства кардіологів двадцять двадцять п'ять, який проходив у Мадриді. В центрі уваги цьогорічного конгресу – глобальне здоров'я, що підкреслює зміну ролі серцево-судинних захворювань у ширшому транскордонному ландшафті охорони здоров'я. Було представлено оновлені рекомендації щодо лікування клапанних вад серця, міокардиту та перикардиту. Дис, дис. Короче, читаємо далі. Чуть-чуть назад верни, я просто дочитаю, а Наташа змонтує, воно перекрите.
То я тримаю фотку, да?
Ні, не, далі було представлено. Було представлено оновлені рекомендації щодо лікування клапанних вад серця, міокардиту та перикардиту диспі... дис... дис... дисліпед... Блять, нахера воно мені? Пропускай. Дальше. Було представлено оновлені рекомендації щодо лікування клапанних вад серця, міокардриту та па... міокадриту. Кого кадрим?
Давай, давай, давай далі читай. Не, не, не відмотуй.
Спочатку? Як там воно зветься? Перикардиту. Угу.
Скажи ще раз, вона тебе не чула.
Все, поїхали. Директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца та заступник директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Наталія Щепіна взяли участь у щорічному конгресі Європейського товариства кардіологів двадцять двадцять п'ять, який проходив у Мадриді. У центрі уваги цьогорічного конгресу глобальне здоров'я, що підкреслює зміну ролі серцево-судинних захворювань у ширшому транскордонному ландшафті охорони здоров'я. Було представлено оновлені рекомендації щодо лікування клапанних вад серця, міокардиту та перикардиту, серцево-судинних захворювань під час вагітності та консенсус...
Далі, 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 далі читай, читай далі.
То я ж не бачу, верніть мені те слово.
Да не перечитуй ту фігню. Далі читай. Виріжемо його.
Та консенсуасна заява щодо психічного здоров'я та серцево-судинних що?
Не читай ту фігню.
Консенсусна, господи. Та консенсусна заява щодо психічного здоров'я та серцево-судинних захворювань. У Шепетівці правоохоронці розшукали чотирирічного хлопчика. Завдяки спільним діям працівників ювенальної... Е, Бодь, виведи це на полівікно. Або давай я на загальний скажу, бо це типу...
Давай на загальний, бо я не можу так вивести. На загальний буде.
У Шепетівці правоохоронці розшукали чотирирічного хлопчика. Завдяки спільним діям працівників ювенальної превенції та патрульних у ході оперативних заходів дитину було знайдено неподалік місцевого дитячого майданчика. Наразі дитина перебуває у безпеці, його життю та здоров'ю нічого не загрожує, повідомляють у ювенальній поліції Хмельницької області. Перший радник посольства Республіки Польща в Україні, офіцер зв'язку прикордонної варти Криштоф Лиховід відвідав Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Гостю презентували систему підготовки майбутніх офіцерів-прикордонників, поділилися досвідом організації освітнього процесу та обговорили результати реалізації спільних українсько-польських проєктів. Особливу увагу приділили перспективам подальшої співпраці у сфері професійної підготовки правоохоронців двох держав. Пан Криштоф ознайомився з матеріально-технічною базою академії, відзначив сучасний рівень забезпечення та імплементацію сучасних європейських підходів в освітній процес. Він зазначив, що тільки спільними зусиллями ми зможемо досягти єдиного бачення та підходів до підготовки сучасного прикордонника. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин з Олександрою Толстюк, тож не пропустіть. Мирних вихідних вам та переможних новин.